Красти в держави під час війни – це значить допомагати ворогу вбивати українців. За час повномасштабного вторгнення в Україні спалахнуло чимало корупційних скандалів. Частина з них у сфері оборонки. З одного боку, добре, що їх викривають, а з іншого, такі факти в час найболючіших втрат обурюють. Запит на справедливість у суспільства шалений, і дуже не хочеться, щоб підозрювані уникли покарання. Факти вирішили пригадати подробиці тих справ, які на вустах у всіх українців, а їхні подробиці нам ексклюзивно прокоментували в САП, ДБР, Генпрокуратурі та Нацполіції.
Яйця, куртки, бронежилети, боєприпаси. Корупційні схеми в оборонці на другий рік Великої війни – це шок. Остання гучна справа. Міноборони купує у львівського арсеналу мін на 1,5 мільярди гривень, але не отримує жодної.
Коли армія не отримує 100 тисяч мінометних пострілів, це означає, що наші солдати під час атаки наших позицій загинуть. І от смерті українських солдат на руках корупціонерів з оборонки.
Аби викрити всі ланцюги цієї схеми, правоохоронці вистежували та фіксували обіг грошей 7 місяців, залучили 29 найкращих слідчих. Був запит і на юридичну допомогу від ЄС.
Дуже складна схема злочину, я хочу сказати і наголосити на цьому. І дуже багато фігурантів в цьому кримінальному провадженні. Тому вона непроста і вона вийшла трохи на міжнародний рівень, тому що один із підозрюваних у нас громадянин іншої країни, і нам це треба теж було дослідити.
Усім п'яти фігурантам оголосили підозри. Та минув тиждень, і запобіжний захід спробували обрати лише одному – Лієву. Цього експосадовця Міноборони затримали, коли він намагався втекти за кордон, тож прокуратура просила тримати під вартою. Та суд вирішив його відпустити.
Офісом Генерального прокурора оскаржено це рішення. Ми вважаємо, що мають бути більш суворі запобіжні заходи.
Бо поспішили і не залучили вчасно антикорупційні органи, НАБУ та САП, припускають активісти. І це може вартувати справедливого вироку.
І от оця проблема процесуальна з підслідністю може закласти величезну міну під майбутнє покарання.
Не на снарядах, на одязі для армії майже мільярд гривень, імовірно, накрали інші схематозники – Гринкевичі. Тут всі учасники схеми під вартою. Один із них раніше засвітився ще й на спробі дати хабар ДБР. Загалом схема непроста і тягне на 12 років тюрми, бо це злочинна організація. Та і в справі Лієва Накхура, і в справі Гринкевичів все може затягнутися через кількість фігурантів.
Це може тривати роками, ну тобто навіть десятиліттями. Наприклад, всім славнозвісна справа суддів ОАСК. Там в одному з епізодів 8 фігурантів, в кожного по декілька захисників. Там ще десь свідки, експерти. І вони по черзі то хворіють, то десь у них якісь там інші накладки. І підготовче засідання, наприклад, іде вже більше року.
За кількома справами підозрюють у розтраті понад 2 мільярдів екс-заступника міністра оборони Шаповалова. Там і дорогі бронежилети, і неякісний одяг.
Разом із ним фігурує й керівник закупівельного департаменту Богдан Хмельницький. І в цьому випадку обидва в СІЗО.
Загалом минулого року сімом посадовцям Міністерства оборони були повідомлені про підозри саме в кримінальних провадженнях цієї категорії. Є результати у таких провадженнях, оскільки є сприяння керівництва Міністерства оборони у розслідуванні.
Пам'ятаєте, як більше року тому в екс-заступника міністра оборони Миронюка знайшли 17 мільйонів гривень у дивані. Він, до речі, раніше теж займався закупівлями. Казав, що гроші позичив. Але підтвердити все податкова не може через війну.
Потрібні документи основного контрагенту, а це лакофарбовий завод у місті Харкові. Ця документація, яка зберігалась у Харкові, сам завод, він був частково зруйнований під час потрапляння в нього ворожої російської ракети.
Нині Миронюк під підозрою, але на волі. Гроші під арештом. Без вироку досі справа полковника сил логістики Збройних сил Олександра Козловського. Його схему видання «Наші гроші» розповіло в деталях. За документами платили умовно за дві машини картоплі, а приїжджала одна. Гроші від непоставлених, але оплачених продуктів переказували компанії дружини Козловського. Слідству відомо про 170 мільйонів гривень. І торік під час війни полковник придбав чимало майна, зокрема 47 земельних ділянок по Україні.
Гроші використали для придбання землі в різних регіонах України, великої квартири в Києві, Тойоти для доньки, і навіть була спроба купити офіційно завод по виготовленню протезів в Хмельницькому.
Згадаймо корупцію і небачені статки в керівників ТЦК. За останніми даними Офісу генпрокурора, 35 справ проти 38 керівників ТЦК, їхніх заступників чи інших працівників цих структур. Найгучніша щодо колишнього очільника ТЦК Одещини Борисова. Тут поки жодних новин. Під арештом все майно – 158 мільйонів і частина його в Іспанії. ДБР запевняє, процес не затягується.
В межах, визначеним законом, у слідства є достатньо часу для того, щоб провести всі експертизи, допитати свідків, виявити усе можливе приховане майно.
Це теж відоме відео. Заскочена на хабарі депутатка намагається викинути гроші за паркан. Сьогодні її вже судять. Вона за гроші хотіла внести замовників у систему «Шлях». І світить їй 5 років. САПу доказів достатньо. Що з тими, хто хотів втекти, поки інформація закрита.
Це не є якісь публічні особи, це не є народні депутати чи інші можновладці, це звичайні пересічні громадяни.
Відбудова теж ласе поле для корупціонерів. Згадаймо гучний скандал з нардепом Одарченком, який начебто спробував дати хабар у 50 тисяч доларів очільнику агентства з відновлення в криптовалюті. Справа складна, такі гроші в Україні офіційно не відстежують. Та оскільки хабар давали під контролем правоохоронців, доказів достатньо.
Підозрюваний Допомагав налаштувати особі, якій надавалась неправомірна вигода, криптогаманець, і в них була кодова фраза, яка підтверджувала, що надійшла певна сума неправомірної вигоди на цей криптогаманець.
Одарченка випустили під заставу. Та найбільше людей обурило, що за 18 мільйонів застави вийшов голова Верховного суду Князєв. Особа, яка мала бути взірцем, так зганьбилася. Він не виїде за кордон і носить електронний браслет. Заставу зменшували 7 разів і щораз прокурори просили залишати його під вартою. Нині переконують, розслідування завершене, у березні розпочнеться суд.
То ми провели усі необхідні експертизи, довели, допитали усіх свідків, яких вважали за необхідно допитати, і повністю сформували доказову базу. Тобто на зібрані докази уже звільнення екс-голови Верховного суду з-під варти не вплине.
Громадські організації стежать за всіма топ-справами і мають стриманий оптимізм.
Необхідно два елементи: невідворотність покарання, свідченням якої є посадки в тюрму. І другий елемент – це зміна самої системи. Нові правила, процедури, інституції. В оборонці ми зараз бачимо рух по обох напрямках.
Звісно, антикорупційна система ще не досконала. Війна розкидала свідків і навіть фігурантів, детективів бракує, та й 5 років практики відверто замало.
Зараз часто в засобах масової інформації закордонних особливо говорять: в Україні страшна корупція, як ми маємо там гроші давати на відбудову, на війну, там же все розкрадуть. І беруть приклад, там, дивіться, тут голову Верховного суду схопили, там депутата схопили. Це, звичайно, погані приклади для України, для загального нашого іміджу, проте це показник того, що зараз є система, яка готова приймати рішення і затримувати, оголошувати підозри, вироки суд готовий виносити щодо депутатів, працівників уряду, посадовців.
Оксана Михайлова, Олена Стахова, Факти ICTV. Єдині новини.